Рід фуксія налічує більше ста видів і багато названих сортів і гібридів. Більшість сортів фуксії походять із Центральної та Південної Америки, хоча є принаймні кілька видів із Нової Зеландії. Витривалі фуксії є частиною цієї різноманітної групи, до якої також входять ніжні сорти. У багатьох квіти фуксії асоціюються з ніжними тропічними багаторічниками, які не виносять морозів. Однак цей вид можна вирощувати як багаторічник у шостій-десятій зонах зимостійкості. Батьківщиною фуксії зимостійкої є гірські райони Центральної та Південної Америки. Він натуралізувався за межами свого рідного ареалу, включаючи частини західних Сполучених Штатів, Центральну Америку, Гаваї та Австралію. Є багато сортів з яскравими, насичено забарвленими квітами. Сорти також демонструють різні форми росту, включаючи більші та менші сорти. Ці рослини мають прості супротивні листя. Зазвичай вони чагарникові з міцними дерев'янистими стеблами. Правильна обрізка може сформувати з деяких сортів невеликі прямостоячі дерева. Квітки пониклі, з широким трубчастим розкриттям. Пониклі квіти зазвичай двоколірні з характерним набором пелюсток і ефектних чашолистків. Квіти фуксії не тільки довго зберігаються, але й чудово приваблюють колібрі та комах-запилювачів. Якщо ви хочете спробувати виростити власне, вам потрібно буде переконатися, що у вас є відповідне середовище для процвітання рослини. Давайте поглибимося та дізнаємось більше про догляд та утримання зимостійких рослин фуксії. Огляд рослини фуксія зимостійка. Тип рослини – листопадний чагарник. Сімейство – вогник. Рід – фуксія. Вид – Магеллан. Рідний регіон – Центральна Америка, Південна Америка. Зона морозостійкості – від шести до десяти. Освітлення – від сонця до півтіні. Тип ґрунту – багатий, добре дренований. Полив – помірний. Відстань між рослинами – п'ять футів. Рекомендоване використання – сад запилювачів, сад чагарників. Рослина з азалією, гортензією, бегонією, колеусом. Період цвітіння – літо. Колір квітки – червоний, рожевий, фіолетовий, жовтий, білий. Приваблює колібрі, метеликів, бджіл. Проблеми – попелиця, павутинний кліщ, білокрилка, муха. Стійкість до підвищеної вологості, тіні. Висота – від двох до десяти футів. Зростання.
Вирощування зимостійкої фуксії у вашому ландшафті може бути дуже корисним, якщо у вас є правильне середовище. Ці рослини переносять повне сонце в кліматі з прохолодним літом і м'якою зимою, але в більш теплому кліматі з суворим полуденним сонцем вони віддають перевагу тіні. Остерігайтеся суворої зими з надмірним холодом. Якщо у вас особливо холодна зима, додайте додатковий шар мульчі на коріння, щоб захистити їх. Ви також можете посадити кореневу грудку на кілька дюймів глибше, ніж зазвичай. Це не гарантує, що ваші рослини переживуть зиму, але може допомогти. Ці рослини не люблять сухого клімату. Сухе повітря і ґрунт призведуть до того, що рослини швидко зморщуються, буріють і гинуть. Якщо ви живете в районі із сухим повітрям і сухим ґрунтом, вам пощастить виростити щось, що більше підходить до ваших місцевих умов. Як тільки ваша фуксія буде встановлена на постійному місці, вона стане рослиною, яка не потребуватиме догляду. Ви повинні обрізати його щорічно, щоб підтримувати бажану форму та стимулювати цвітіння. Розмноження. Фуксію легко розмножити, і найкраще це стебловими живцями. Ви можете виростити ці рослини з насіння, але оскільки багато фуксії є культиварами, насіння не буде відповідати батьківському типу. Насіння фуксії також дуже примхливі, їх важко проростити і виростити. Живці. Збирати живці можна в будь-який час, але найбільшого успіху ви досягнете навесні, коли ваші рослини найактивніше ростуть. Коли навесні ваша рослина почне розвивати новий ріст, візьміть пару хвойних живців. Зріжте свіжий зелений листяний кінчик гілки завдовжки близько чотирьох дюймів. Видаліть пару нижніх листків, щоб залишилося близько двох дюймів голого стебла. Занурте це нижнє голе стебло в гормон укорінення, порошок або рідину. Помістіть нижню частину на пару дюймів у свіжу чисту суміш. Ваш горщик повинен мати функціональний дренажний отвір або отвори на дні. Поливайте ґрунт і тримайте його вологим, але не мокрим. Зберігайте живці в теплому, добре освітленому місці. Коли ваш живець почне розвивати свіже листя на верхівці, ви знатимете, що він успішно вкоренився. Продовжуйте вирощувати живець у горщику ще кілька тижнів, поки він не наростить більше кореневої маси. Пересадіть живець на вулицю в прохолодний похмурий день і продовжуйте тримати його вологим і подалі від прямих сонячних променів. Посадка. Якщо у вас є рослина фуксії і ви хочете посадити її на вулиці, виконайте ці прості кроки. Виберіть місце з частковою тінню і постійно вологим ґрунтом.
Додайте трохи органічного компосту, щоб збагатити ґрунт. Викопайте яму трохи більшу за кореневу кульку вашої фуксії в горщику. Акуратно вийміть рослину з горщика і перенесіть в землю. Заповніть щілини навколо коренів свіжим ґрунтом і обережно притисніть його до місця. Добре полийте свою рослину. Додайте шар мульчі навколо рослини, щоб допомогти зберегти вологість ґрунту та запобігти появі бур'янів. Тримайте свою рослину вологою. Як виростити? Рослини фуксії відносно легко вирощувати та доглядати, якщо ви можете забезпечити належні умови навколишнього середовища. Сонячне світло. Фуксія найкраще росте в півтіні і добре почувається в повній тіні, якщо щодня є непряме світло. Для цих рослин найкраще підходить непряме сонячне світло від одного до шести годин. Листя може обгоріти під час інтенсивного прямого полуденного сонця, особливо в теплішому кліматі. Полив. Фуксія потребує постійно вологому ґрунті. Не дозволяйте ґрунту пересихати та не дозволяйте корінням сидіти у вологому ґрунті. Якщо у вас мало опадів або сухі умови, забезпечте додатковий полив. Ґрунт. Ґрунт має бути багатим поживними речовинами і добре дренованим. Ці рослини віддають перевагу кислому ґрунту з Р Н менше шести нуля. Добриво. На додаток до багатого поживними речовинами ґрунту, рослини фуксії оцінять додаткові добрива для підтримки росту та цвітіння. Застосовуйте збалансоване садове добриво протягом усього вегетаційного періоду. Уважно дотримуйтесь інструкцій на упаковці продукту, який ви використовуєте. Сервіс. Обрізка допоможе вашим рослинам отримати привабливу форму та сприятиме цвітінню. Цвіте фуксія на новій деревині, тому, якщо ви хочете бачити більше квітів, вам потрібно робити щорічну обрізку. Використовуючи гострі секатори, обрізайте рослини наприкінці зими або ранньою весною до того, як почнеться свіжий весняний ріст. Дизайн саду. Додавання в ландшафт зимостійкої фуксії додасть колориту і тропічного шарму. Невеликі сорти можна легко включити в тіньовий сад з папоротями та, можливо, деякими тіньолюбними однорічниками. Великі сорти будуть як вдома з іншими тіньолюбними кущами, такими як азалія, гортензія або американська красуня. Якщо у вашому саду є водний об'єкт, наприклад фонтан, невеликий струмок або ставок, витривала рослина фуксії буде чудово виглядати, звисаючи над водою своїми барвистими квітами.
Ви також можете посадити його біля своєї доріжки, щоб насолоджуватися квітами. Вирощуйте його разом з іншими фаворитами колібрі, і ви зможете насолоджуватися безперервною активністю колібрі. Різновиди. Подивіться на деякі з цих прекрасних сортів фуксії. Кожен сорт буде процвітати в однакових умовах вирощування, але має унікальні фізичні характеристики. Еліс Хоефеман. Еліс Хапман дає рясні яскраво-рожеві та білі двоколірні квіти. Він зимостійкий у зонах із сьомої по десяту. Це менший сорт, який рідко виростає більше двох футів у висоту. Якщо ви шукаєте компактну рослину, яка більше підходить для контейнерів, це буде хорошим варіантом. Яструбина голова. Хоксхед – відносно невеликий, округлий, схожий на кущ сорт фуксії, який досягає приблизно трьох футів у висоту. Він дає більш витончені, ніжні на вигляд білі квіти, ніж звичайна квітка фуксії. Хоксхед витривалий у зонах із семи до десяти. Чорна вишня Деброна. Дебронес Black Cherry – це сорт, який дає густі, соковиті на вигляд квіти темно-рожевого та фіолетового кольорів. Це прямостоячий кущ, який виростає до п'яти футів у висоту. Цей сорт менш морозостійкий і зимостійкий тільки в зонах восьмої-десятої. Грациліс. Це один з найбільш холодостійких сортів фуксії. Грациліс можна вирощувати як багаторічну рослину в зонах від шостої до десяти. Цей сорт виростає приблизно до трьох футів у висоту з довгими дугоподібними гілками. Гілки наповнені яскравими червонувато-рожевими звисаючими квітками з темно-фіолетовими серединками. Перлина білих найтів. White Knights Pearl розвиває скупчення твердих блідорожевих квітів на кінцях довгих дугоподібних стебел. Ця рослина виростає від трьох до чотирьох футів у висоту і витривала в зонах від семи до десяти. Шкідники та хвороби. Фуксія, як правило, безпроблемна рослина, але іноді ви можете зіткнутися з проблемами шкідників. Трьома найпоширенішими шкідниками, які харчуються цією рослиною, є павутинний кліщ, попелиця і білокрилка. Олені також погризуть ніжне листя. Павутинний кліщ. Павутинний кліщ – це мікроскопічний кліщ, який накопичується у великій кількості вздовж стебла та листя рослин. Ви також можете побачити, як вони чіпляються за тонкі перетинки між листям рослини. Павутинний кліщ живиться соком рослин і призводить до того, що листя скручуються, жовтіють і коричневіють і, зрештою, гинуть. Збризніть на них струменем води, щоб збити. Попелиця.
Попелиця – дрібні комахи, які висмоктують сік рослин. Через них листя рослини скручуються і жовтіють. Якщо інфекція сильна, листя гине. Попелиця має м'яке тіло, зазвичай зеленого, рожевого або сірого кольору. Вони масово накопичуються у великих кількостях на нижньому боці листків і вздовж стебла рослин. Ви, швидше за все, чітко побачите цих комах у щільних групах, якщо у вас є попелиця. Розбризкуйте попелиць інсектицидним милом або струменем води, щоб вигнати їх і перервати їх харчування. Білокрилки. Білокрилки – крихітні білі літаючі комахи. Вони висмоктують соки рослин і зазвичай збираються на нижньому боці листя рослин. Вони змушують листя рослин жовтіти або буріти і згодом гинуть. Заохочуйте корисних комах у своєму саду, висаджуючи поблизу багато рослин, які сприяють запилюванню. Багато комах-хижаків їдять білокрилок. Оприскайте сильно заражені ділянки вашої рослини інсектицидним милом, але будьте обережні, щоб не оприскувати корисних комах. Часті запитання. Як заохотити мою рослину фуксії до цвітіння?